Вечірня година. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітились у небі зорі, заснуло все, заснуло й горі. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченький та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш і лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейко гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.